Формування совісті. Таємниці формування совісті. Сьогодні ми приступаємо до особливої і дуже цікавої теми формування совісті. Совість має дуже велике значення для людини, в описання якої я також вніс свій вагомий вклад. Цей вклад я виклав у моєму блозі, який називається «Цікаві особливості психології людини. Єдина причина самогубств. Совість не підкоряється людині». Кінець назви. Там указано, що людина розділяється на психологічні суб'єкти, так звані «Я» людини, душу, совість, его людини. Окрім них, є ще пам'ять, яка своїми особливостями обслуговує вищеназвані суб'єкти. Проведемо їх визначення. На вершині психічної діяльності особистості у чисто свідомій частині знаходиться «Я» людини разом із своїми думками і мисленням, емоціями, апаратом руху, страхом. Душа людини знаходиться в глибинах організму. Знаходиться вона у кожній живій клітині, основою якої є генетичний ланцюг. Душа отримує інформацію за допомогою органів чуття, вона спілкується з людиною, подає сигнали радістю або болем. Значення цієї радості буде колись детально проаналізоване в окремому блозі про щастя людини. Его є підсвідомий психологічний суб'єкт. Его також має пам'ять, але перебуває вона в дещо своєрідному вигляді. Особливістю спрощеної пам'яті его являється те, що его добре пам'ятає сигнали радості, які передає йому душа, але погано пам'ятає сигнали болю. Знання, які вже перевірені власним досвідом, осідають в его у вигляді тієї ж спрощеної пам'яті. Его людини має також хорошу пам'ять про приємний досвід, але неприємний досвід, який приносив біль, голод, спрагу, его не сприймає, і він залишається тільки в іншій ділянці пам'яті. Приємний досвід відкладається в его людини. Его людини має свої власні сильні почуття, задоволення і незадоволення.
Совість знаходиться в іншій ділянці підсвідомості. Я раніше помилково думав, що совість являється свідомою. Насправді совість знаходиться між душею і «я» і являється підсвідомою, тобто вона не знаходиться в полі зору свідомості, але може в будь-який момент себе проявити. Совість можна сформувати дещо інакше. Є ще знання, які не перевіряються поки що досвідом. Ось ці знання, подані вихователями і не перевірені власним досвідом, можуть сформувати совість. Але вони можуть, не сформувавши совісті, залишитися тільки в пам'яті. А пам'ять є такий апарат, якому притаманне забування. Совість – це є взяті на віру, набуті ззовні знання, які не перевіряються власним досвідом. Вкоренившись у глибині підсвідомості, вони виступають як окремий зовнішній психологічний суб'єкт. Совість проводить постійний контроль «Я» людини і шляхом передачі йому почуття вини і страху впливає на нього. Дуже важливо своєчасно і правильно сформувати совість. Якщо совість по певних питаннях не встигла сформуватись, то характерна для людини нестримна тяга до свободи, до пізнання світу приводить до того, що в особистості, особливо молодої, відкрита дорога до шкідливих звичок. Звичайно, за допомогою тільки подачі інформації сформувати совість неможливо. У формуванні совісті існують дві умови. Спочатку потрібний ключик, який відкриє доступ до потрібної ділянки. Таким ключиком є довіра і любов, які тісно пов'язані між собою. А ще є така сила, яка може загнати так необхідні нашим дітям знання значно глибше, у ту ділянку підсвідомості, де має сформуватися або уже формується совість. Такою силою являється страх. Я не знайшов іншого чинника, який здатен загнати оці знання глибоко в підсвідомість. Правда, є ще періодичне повторювання одного і того самого. Але така дія викликає підсвідомий страх також.
Формування совісті можна проводити і під дією гіпнозу, але гіпноз у своїй природі користується тим само. Інформацію про гіпноз я виложив у блозі «Психологія любові». Знання, які попадають в апарат совісті, знаходяться у підсвідомому стані. Особистість не пам'ятає, де вони взялися, вона уже не контролює ці знання. Можна сказати, що вони умовно уже не належать самій особі. Особа й сама може нав'язати собі елементи совісті, але все це відбувається під дією того ж таки сильного страху. Его і совість значно глибші за пам'ять, їх нелегко змінити. Ще однією відмінністю совісті від его є те, що умовно слуховий апарат совісті направлений вверх, назовні через «я», тоді як его слухає внутрішній голос. У цьому і визначається психологічна різниця в проходженні обох етапів набуття досвіду і формування совісті. Зробимо висновок. Его людини формується за допомогою досвіду і любові, тоді як совість формується вихователями за допомогою любові і страху. Без зовнішніх джерел подачі інформації совість не сформується. Найкращими умовами для формування совісті являється сім'я. Але і в інших місцях даний процес повинен продовжуватися у здоровому напрямку. У цьому визначається характер передачі розуму у підсвідомість. Якщо его не любить віддавати, то совість ділиться своєю любов'ю і подякою із своїми вихователями. Тобто формування совісті являється більш вдячною справою, ніж догляд і звичайне виховання. Формування совісті так само, як і гіпноз, є психологічним насиллям і допускається, як і медичне оперативне втручання, тільки в хороших дозволених цілях. Використання його з недобрими намірами являється злочином. Дякую за увагу.